Діти, це дорога. З нею ми стикаємося кожен день. І там, на цій дорозі, їде багато транспорту. Ми ж з вами пішоходи, тому ходимо по тротуару, на якому машини не їздять. Щоб перейти дорогу, нам допоможе світлофор, який має три кольори. Але пам'ятай, червоний та жовтий – стій. А коли горить зелений – руш. Ми тоді переходимо дорогу і ніяка машина їхати не буде. Але якщо світлофор нам показує червоний колір, потрібно обов'язково зупинитися і почекати. Є пішохідні дороги без світлофорів, тому ми будемо переходити дорогу по зебрі. Якщо збираєшся перейти дорогу, подивися, чи немає поруч машин. Подивись спочатку наліво, потім направо, міцно візьми батьків за руку і починай переходити дорогу. Запам'ятай, бігти через дорогу не можна. Подивіться уважно, що цей хлопчик робить не так, чому дівчинка його зупиняє. До чого може призвести гра біля дороги? Отже, повторимо правила поведінки на дорозі. Переходити дорогу потрібно по зебрі. Спочатку подивитися наліво, а посеред дороги подивитися направо. Переходити дорогу можна на зелений колір світлофора, а на червоне світло світлофора потрібно зупинитися. Біжати перед машиною не можна. Якщо відсутній тротуар, потрібно йти по лівій стороні узбіччя назустріч машинам. Не можна гратися біля дороги м'ячиком або іншими іграшками. А ще не можна переходити дорогу, якщо стоїть автобус. Потрібно дочекатися, поки він поїде, а потім вже переходити. Спасибі, мої хороші, за те, що уважно мене слухали. Дякую.